Леся Українка, без Безнадії сподіваюсь. Геть, те, думи, ви хмари осінні, Тож тепер весна золота, чи то так у жалю в голосінні променуть молодії літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, Безнадії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи, сумні, я на вбогім сумнім перелозі. Буду сіять бависті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози Ірки. І від сліз гарячих розтане, та кора льодова я міцна. Може, квіти зійдуть і настане, ще для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймати, І несучи гуту страшную, буду пісню веселу співать, в довгу темну нічку не видну. Не столю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, Ясновладарку, темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись, буду жити, геть, думи сумні.